Виконуємо номер шістсот дев'яносто вісім із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Накресли координатний промінь і познач на ньому точку А з координатою п'ять. Познач на координатному промені точки, віддалені від точки А на три одиничних відрізка. Накреслимо координатний промінь О Х. За одиничний відрізок візьмемо один сантиметр. Позначимо точку А з координатою п'ять. один, два, три, чотири, п'ять. Наша точка А з координатою п'ять. Тепер позначимо на координатному промені точки, віддалені від точки А на три одиничних відрізка. Таких точок буде дві. Одна буде віддалена на три одиничних відрізка від точки А вправо, один, другий, третій. Друга точка буде віддалена від точки А вліво на три одиничних відрізка. один, два і три. Визначимо координати отриманих точок. А координата п'ять, наступна шість, сім і вісім. Маємо точку Б з координатою вісім і в інший бік один і два. Маємо точку С з координатою два. Запишемо. Ми отримали дві точки, точку С з координатою два і точку Б з координатою вісім, які віддалені від точки А на три одиничних відрізка. Номер шістсот дев'яносто вісім виконано.